Що відбувається на Авдіївському напрямку? В Грозі ідентифікували усі тіла загиблих від російського удару. Чи буде війна в Ізраїлі тривалою? Та підозра у держзраді телеведучій з України. Коротко про основне далі в дайджесті новин «Несеться». Почнемо з загострення ситуації на Авдіївському напрямку. Там масовано наступає армія росіян. Протягом доби українські військові відбили вже 18 атак, і це при тому, що загалом на фронті таких бойових зіткнень було 72, звітували сьогодні в Генштабі.
Дуже напружена. Вже третю добу ворог не припиняє не штурмові дії по позиціям навколо міста. Гатять як по позиціям, так і по місту, з усього, що в них є в наявності. Сотні обстрілів по позиціям, десятки обстрілів по місту, ствольна артилерія, гради працюють, звичайно, міномети, ну і дуже велика кількість авіаракетних ударів. Завчора більше 20 прильотів саме ракет було по місту. З вечора до ранку 12 кабів 500-х прилетіло в місто.
Російські наступальні операції поблизу Авдіївки ймовірно демонструють здатність російських військ вивчати та застосовувати тактичні уроки на полі бою в Україні. Однак навряд це дасть їм більше оперативних та стратегічних переваг. Так аналізують ситуацію в останньому звіті Американський інститут вивчення війни. В Грозі на Харківщині ідентифікували тіла 59 загиблих через російський удар по кафе. Рештки тіл зіставляли з ДНК родичів, а також матеріалів, відібраних з предметів побуту, зубних щіток, гребінців, одягу, волосся, розповіли в обласній прокуратурі нашим колегам із Харкова. Ми готуємо матеріал з селища про братів Мамонових, яких підозрюють у наведенні російської ракети на кафе, де поминали загиблого військовослужбовця. Тож шукайте його на каналі пізніше. А Хамас, можливо, готується до тривалої війни з Ізраїлем. За добу бойовики випустили менше ракет – лише 200-400 порівняно із кількома тисячами на початку атаки 7 жовтня. А з вчорашнього вечора взагалі жодної ракети із сектора Газа, пише The Times of Israel. Додають, що повне затишшя може свідчити про підготовку до наземної операції Ізраїлю, яку, до речі, сам Ізраїль поки не підтверджує. Тим часом Ізраїль не подаватиме світло, воду та паливо доти, поки Хамас не відпустить заручників, заявив зранку міністр енергетики Ізраїлю. Цитую: «Гуманітарне за гуманітарне, і ніхто не буде читати нам моралі». І це справді катастрофа для Гази, бо там є лише два основних джерела електроенергії. Перше – це 10 ліній, через які ізраїльська електроенергетична компанія постачає електрику. Інший – електростанція в самому секторі, але паливо на ній закінчилося ще вчора. Єгипет електроенергію не постачає. Детальніше про блокаду Гази ми розповідали в цьому відео.
І вже відомо, що в Ізраїлі загинули 7 українців. Їхні тіла мають відправити в Україну. Над цим вже працюють в консульстві. Також 9 наших громадян отримали поранення. Ще 9 зникли безвісти, каже речник МЗС України. Для тих українців, які хочуть виїхати із Ізраїлю, готують перший евакуаційний рейс. Виліт до Румунії запланований в цю суботу, 14 жовтня, але 200 українців поки не можуть забрати із сектора Гази. Єдиний вихід звідти через Єгипет. Раніше Reuters повідомляло, що влада країни відмовляється відкрити коридори для цивільних біженців із сектора Гази. Але сьогодні у Міністерстві закордонних справ Єгипту заявили, прикордонний пункт Рафах відкритий і працює. Його не перекривали на жодному етапі з початку конфлікту між Ізраїлем і Хамасом. Та уточнили, що все ж з палестинської сторони пункт зруйнований через удари з боку Ізраїля. Єгипетське МЗС закликає допомогти передати в сектор гуманітарну допомогу. І досі тривають консультації США з Ізраїлем і Єгиптом. Вони обговорюють варіанти безпечного проходу для цивільного населення з Гази. І на знак підтримки Ізраїлю до країни прилетів держсекретар США Ентоні Блінкен. Він зустрівся, зокрема, з прем'єр-міністром Нетаньяху та президентом Ісааком Герцогом. США працює над тим, щоб жодна інша країна не приєдналася до боротьби проти Ізраїлю, заявив Блінкен. Також він працюватиме над пошуком та звільненням заручників, адже серед них можуть бути й американці. Відомо, що від бойових дій загинуло 22 американця, і це не остаточна цифра. І на кінець новини про людей, яких ви могли бачити на Ютубі. СБУ повідомила екс-ведучій телеканалів Медведчука Діані Панченко про підозру в держзраді. Слідчі встановили, що на своєму Ютуб-каналі вона систематично підтримує та пропагує окупацію регіонів України, а також виправдовує збройну агресію РФ. Як не дивно, на своєму каналі вона розповідає про те, як протидіяти пропаганді. В січні Панченко отримала підозру у виправдовуванні агресії РФ проти України, тож стежимо за цим далі. На цьому у мене все, але нагадую, що на каналі вийде репортаж про братів, що навели ракету «Іскандер» на кафе, де жителі Грози поминали військовослужбовця. Тож дочекайтеся.